Вітаю, шановний колектив. Сьогодні виїхав ще трішечки добити оранку, пообіцяв сусідові, то й потрібно зробити. Але хотів би показати вам свою пшеницю, Орвіль, еліту, яка вона красива на теперішній час. Ось така пшеничка, озима, Орвіль, еліта. Другий висів, купляв супереліту в цьому році. Минулому році це вже еліта сіялася. Ну і зараз трішки вам вирву, покажу. Дивіться, яка красива пшеничка. Ось така. Просто красуня. Пшениця Орвіль, репродукція еліта. По сусідству тут у мене зростає озимий ячмінь, дев'ятий вал. Сіявся він не густо, близько двохсот кілограмів на гектар. Ну, виглядає теж чудово, але потрібно вже його срочно лікувати. Тому що оцей мокрець, чи як там його звати, е, вже тріх, трішки заполонив це все діло. Ну і зараз ще ка ве ес Еміль покажу, та й поїдемо працювати.